Співають пісні, малюють, роблять окопні свічки чи продовжують навчання. Усім цим займаються діти в укриттях під час повітряної тривоги. Аби мінімізувати стрес та допомогти адаптуватись до нових умов життя, у Чернігівській школі номер 3 започаткували освітній челендж «Впродовж тривоги наближаємось до перемоги».
Наша основна задача під час тривоги – це зробити так, щоб, по-перше, діти були спокійні, щоб вони бачили нашу впевненість і щоб їм було чим зайнятися, щоб їм не було сумно. А коли діти зайняті, звичайно, що всі тривоги відходять. Ми можемо провести це пальчикову гімнастику, різні вправи. А ми можемо фізичні якісь вправи зробити. Дуже люблять діти ліплення, в нас там є все для творчості. І хоча умови, ну це ж немає пар, таких умов, але все одно дітки можуть до цього долучитися.
Окрім творчих занять, в укритті діти також можуть продовжувати навчання, кажуть педагоги. Це робиться для того, аби не витрачати марно час, проведений у підвалі, а навпаки використати його, щоб розпочати новий матеріал або надолужити вже пройдений.
Під час тривог ми намагаємося не відриватися від навчання, тому що ми працюємо, наш клас, працюємо за програмою «Інтелект України». І тому діти вже самі звикли, що нам треба дуже багато всього зробити, встигнути, завдання цікаві, тому вони самостійно відкривають зошити і продовжують навчання. Я коригую, підказую, що консультую.
До освітнього челенджу потроху долучаються і інші навчальні заклади міста, зокрема Чернігівська загальноосвітня школа номер 25. Час в укритті також використовують і для добрих справ. Наприклад, роблять окопні свічки для наших захисників та захисниць на передову. Задіяні як вчителі, так і діти.
Оскільки ми порахували, скільки часу ми проводимо у сховищі, і хотілося витрачати дійсно цей час з користю, тому запросили і діток, спочатку діти, потім, дякуємо, активізувалися батьки, дуже допомогли нам і з матеріалами, тобто привозять нам батьки і картон для того, щоб виготовляти, і віск замовляли, і парафін, забезпечують всім необхідним матеріалом, а дітки, звісно, з задоволенням під час тривоги вони розвивають і моторику, і кожен із них хоче зробити свій вклад в перемогу. Таким чином долучаються до цієї акції.
В рамках челенджу з дітьми працюють як онлайн, так і офлайн. Ті, хто навчаються вдома, теж з користю проводять час, виконуючи креативні завдання від своїх вчителів. Головне, що діти не фокусуються на негативі подій, пов'язаних з війною, а цікаво проводять час, зазначають у школі.
У дітей, ну, можна сказати, не виражається така тривога, страх у дітей. Вони не хвилюються, вони не плачуть. Ми не бачимо такого. І, знаєте, ну, вчителі, звичайно, адміністрація школи приділяють велику увагу цьому. І ми плануємо свою роботу так, щоб наша робота спланована так, що ми знаємо, як пролунає тривога, ми знаємо, чим зайняти дітей, що з ними робити, як їх заспокоїти, що з ними проводити. Скажіть, будь ласка, вам дуже страшно в укритті?
Ні.
Ні, ні, бачите, усміхнені обличчя дітей говорять про те, що все ж таки вони відчувають турботу і відчувають, що поряд з ними люди, які захистять, і все буде добре.